А мій чоловік, як командир роти, зі своїми побратимами перші встали на захист своєї країни. Весною двадцять другого року в оточеному Маріуполі під постійними бомбардуваннями азовці з бійцями інших підрозділів відтягували на себе величезні сили противника, даючи нашій країні критично необхідний час для формування резервів. І за той час було знищено шість тисяч окупантів. І я дуже хочу, щоб подвиг гарнізону Маріуполя не був забутий, і щоб люди пам'ятали, якою страшною ціною виборюється наша свобода. На жаль, п'ятнадцятого квітня при прориві на Азовсталь їхню колону розбомбили рашисти, і Б Т Р з моїм чоловіком впав в воду. Я бачила ці жахливі кадри, але я до останнього сподівалася, що, можливо, вони спаслись, бо якийсь час вони були безвісті і дуже сподівалася до останнього. Я не вірила, я не могла це прийняти. Ми дуже кохали один одного. Це такі, знаєте, були справжні відчуття. Це, він настільки був добрий, він був ніжний, він був дуже розумний, він багато читав літератури, ми з ним, з ним багато розмовляли.